Двоповерховий будинок криворіжця Юрія Колесника обігрівається за принципом термосу. Газу використовують небагато, а тепловтрати у чотири-п'ять разів менші, ніж у звичайних будинках. Та найвагомішим аргументом на користь будинку термосу – це платіжки, говорить Юрій.
За январь месяц это будет не больше трёхсот гривен именно за отопление, за газ.
Морози та суми у платіжках змусили замислитися над тим, як зекономити, розповідає Юрій. Другий поверх переобладнав повністю. Там було найхолодніше. У будинку тепер багатокамерні вікна, утеплені підлога, стіни, стеля, теж за принципом камер-модулів.
Відстань між камерами має повітряний прошарок. Ось за рахунок цього прошарку, відповідно, працює теплоізоляція будівлі.
Принцип зберігання тепла у такому будинку термосі – теплопровідність у повітрі, каже чоловік. Стіни утеплив герметичними панелями-камерами з повітрям та поліетиленовими плівками. Свій винахід Юрій запатентував.
Вот у нас здесь получается минус, грубо говоря, здесь плюс. Температура стремится выровняться, вот, грубо говоря, вот здесь в средней точке. То есть мы здесь будем греть помещение, а здесь, соответственно, оно будет в эту сторону будет выходить тепло. Если мы сделаем многокамерное термосутепление, у нас средняя точка будет здесь, и, соответственно, у нас скорость уменьшится там во сколько раз, сколько будет камер, грубо говоря, во столько раз у нас и снизится э, скорость теплопередачи.
Юрій говорить, продовжить займатися улюбленою справою та вдосконалить напрацювання. Планує також відновити теплицю. На її даху встановить сонячні панелі, аби мати ще й автономну електрику. Артем Кравченко, Марина Яйцова. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.